що стається? Це, це доволі просто. спочатку. Ми втрачаємо контроль над твердими речовинами в тілі. Ми ледве можемо рухатись. Потім ми втрачаємо контроль над рідинами в роті та носі. Вони пересихають. Потім ми втрачаємо контроль над теплом тіла. Нам стає холодно від перепадів в голові, легенях, серці, мале коло, як кажуть. Після цього ми починаємо втрачати контроль над диханням. Воно або повільно зупиняється, або починається період, коли тіло бореться за повернення свідомості та життя. А після цього настає момент, коли ми видихаємо. Момент, коли ми видихаємо три рази дуже швидко. І після третього видиху ми не вдихаємо знову. А потім люди кажуть, що ми померли. після того, як ми померли, настає період приблизно на 15 хвилин, коли біле світло починає рухатися вниз через центр тіла в напрямку середини тіла на рівні серця. Не фізичного серця, а середини тіла на рівні серця. Сентатобарі е і потім на шляху вниз люди переживають звук ханг, дуже повільний звук ханг, який опускається вниз крізь тіло. І всі 33 види почуттів. Тибетці багато дивилися в ум. Вони розрізняють 33 різних види почуттів гніву. І вони починають спускатися зверху голови на рівень серця. І поки вони це роблять, ми часто бачимо речі, які знаємо з нашого останнього життя людей, з якими ми були, спогади тощо, різні речі. Також ми бачимо дуже ясне світло, це приємне світло, воно несяюче або сліпуче сонячне світло. Це більш як красиве місячне світло. І потім воно поступово переміщує ум, свідомість з голови у серце. І потім, коли це прийшло приблизно через 15 хвилин після смерті. Червона енергія з нижньої точки з яйцеклітини матері ця енергія починає рухатися вгору. І тут 40 видів бажання перетворюються на неймовірне благословення, абсолютно величезне благословення. І воно рухається крізь центр тіла, і ви чуєте звук А, і це дуже радісно. Це теж приблизно 15 хвилин. А потім приблизно за 30 хвилин після смерті, коли ці дві енергії з'єднуються у серцевому центрі, тоді вони зустрічаються з сімома базовими почуттями незнання, які були там весь час. І тоді вперше виявляється, що ви повністю свідомі. Але не усвідомлюєте нічого, тільки голе усвідомлення, ось так. Тільки свідомість, ніяких штучних думок, нічого. І після цього всі наші Будда сили, всі наші якості, все, що у нас є всередині, всі наші мрії, наші здібності, все пробуджується в одну мить з неймовірною силою, все благословення, весь досвід, і це фактично момент просвітлення, коли воно точно там і все. Якщо ви медитували і були прямими і чесними у своєму житті, тоді є шанс утримати це. Якщо ви не можете утримати це, це досить рідко. Це стається з високими ламами, які багато медитували. Дуже чесні, дуже сильні люди, таке теж є. Проте, окрім цього, якщо ми не можемо утримати це, тоді ми стаємо несвідомими. І тоді, через 10 днів після вмирання, ми маємо визнати, що я мертвий. І знову ми проходимо крізь двері, не відкриваючи їх, або знову ми помічаємо, що немає відображення, коли ми стоїмо перед зеркалом. Ми помічаємо, що ми можемо опустити руку у воду, що кипить і не відчути біль. Ми ходимо по піску і не залишаємо слідів. І тоді ми кажемо: о, мабуть, я помер. і через не більше ніж 49 днів ми опиняємося у новому існуванні. більшість людей, у яких було гарне життя, у них зазвичай вмирання проходить досить легко, коли вони розуміють, що це відбувається. Ця книга має дуже допомогти.